Дуже дякую всім тим, хто на останньому відео проявляв активність. Для мене дуже несподіваний результат. Наше останнє відео, яке буде якраз перед цим, набрало майже сто сімдесят тисяч переглядів за три дні. Там близько двохсот коментарів і різних реакцій. Ну, це тільки коментарі, там сто дев'яносто один чи щось там було на цей момент, коли я записую. Шановні, якщо вам цікава та тема, яку е, я висвітлюю в наших усіх відео, будь ласка, напишіть під цим відео, чи хотіли би ви, щоб ми знову повернулися до прямих ефірів. Якщо так, ви напишете, то, будь ласка, напишіть, коли саме ви би хотіли, щоб ми ці прямі ефіри проводили. Дійсно, в Тіктоці можна постійно проводити, там я сижу за робочим місцем, можу включити, якщо у вас будуть якісь питання, я буду вам на них відповідати, так само, як ми відповідаємо в переписці нашим клієнтам, які до нас звертаються. Але прямий ефір є прямий ефір, ви можете там до нас підключитися і задати всі питання, які у вас є стосовно тимчасового захисту в Словаччині, стосовно документів на проживання, стосовно взагалі самої країни Словаччина. Дякую вам всім, що за нами слідкуєте. Ви якраз і є ті люди, для кого ми це робимо. Всього вам найкращого, правильних вам рішень. Компанія Slovakia Garant, Горького три, Братислава, третій поверх. Працюємо завжди для вас з дев'ятої до сімнадцятої.